Боромля, що на Сумщині неподалік Тростянця, була під російською окупацією місяць. Центр села був майже повністю розтрощений російськими авіабомбами та артилерійськими снарядами. Село звільнили 26 березня 2022 року. Як зараз згадують боромляни ті часи, розкажемо далі. По Боромлі на початку повномасштабного вторгнення російські війська вдарили 5 авіабомбами. Такий вигляд мало село у 2022-му. Пошкоджені були сільська рада, школа, магазини, місцевий клуб, приватні будинки.
В центрі він трошки прибралися, а тут же було оце все розвалено. І звідси тут магазини були, всі магазини порушені і були розвалені. Тут була у нас ще одна аптека також.
І нищили, і магазини під'їжджали танками, виривали двері в магазинах, по хатах. Дуже і над людьми знущалися. Я сама медичний працівник ходила, там хлопців побили, дуже побили.
Російська техніка у Боромлю зайшла у перший день повномасштабного вторгнення. Це відео відзняв боромлянин Володимир Петренко.
На розвідку тут інформація пішла, що у сільсоветі флаг русский висить.
Чоловік фільмував, як російська колона пересувалася вулицями села.
Та як придурок став і знімаю. Ну що я вам скажу? Ну.
Відзняте відео, говорить чоловік, одразу передав українським військовим.
Тут інформація пішла, що у сільсоветі флаг русский висить. Як не може бути, я у школу поглядав і пішов на розвідку. Іду, коли такий шум. Ну, я став там під забором. Коли тут їдуть воно? Ну, вони їхали як парадом.
Володимир працює у Боромлянському ліцею водієм шкільного автобуса. Авто, що нині стоїть біля навчального закладу, нове. Попередній автобус, говорить, вкрали російські військові.
Я навідувався ж сюди. Глянув, автобус на місці ж. Потім раз, нема автобуса. Угнали. У нас був новий автобус, у 20-му году ми його отримали. І він, коли він поїхав, ото? В окупацію він поїхав.
Боромлянський ліцей – один з тих об'єктів, який російська армія пошкодила найбільше. У лютому-березні 2022-го російські військові жили у корпусах навчального закладу, говорить його директорка Світлана Білоус.
Ті втрати, які ми мали, вони були катастрофічними, напевно, тому що ми мали повністю зруйноване і опалення, повністю зруйновані вікна, двері.
Окрім вибитих вікон та дверей, школа втратила майже все закуплене обладнання, додає пані Світлана. Після деокупації села Боромлянський ліцей мав такий вигляд.
Працівники ліцею, говорить Світлана Білоус, намагалися зберегти шкільне обладнання, наскільки це було можливо. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Аліна Крупеня разом із колегою привезла додому шкільні комп'ютери. Тоді, додає жінка, вона ще не знала, що Боромля буде під російською окупацією.
Коли прийшли окупанти в двір, вони хотіли дізнатися, чи є тут такі, що передають інформацію. З автоматом клацали над дитиною, шукали інформацію в телефонах. А вдома в мене було обладнання. Обладнання ми привезли із школи.
Вивезти, говорить Аліна Крупеня, вдалося небагато. Пізніше, згадує жінка, техніку, яка залишилася в школі, зіпсували російські військові.
Там ще залишались планшети, залишалося ще обладнання, мікроскопи. Це те, що нам в машину в одну не помістилося, що знаходили із вчителькою історії, те все ми намагалися вивезти. А вони викрали. Коли їхали по трасі, вже везли сюди обладнання, то не знали, чи зараз із повороту не буде їхати танк, він би не звертав, бо він би поїхав по нас би по машині. А ми б не змогли, бо там вузька траса, ніде ми нікуди б не ділися.
Пережите, говорить жінка, навряд чи забудеться, додає, попри все, залишатиметься в Боромлі.
Тут рідна земля, і в 2018-му ми купили оцей будинок. У мене тут трояндовий сад, і я його хочу поповнювати. Хотіла б тут залишитися. Тут жили мої діди, прадіди, тут в Боромлі. Мені добре.
Довелося спілкуватися із окупантами і Тетяні Пустовіт. Жінка зараз працює шкільним психологом. До повномасштабної війни очолювала школу в Жигалівці Боромлянської громади. У тамтешній навчальний заклад російські війська зайшли 25 лютого.
На другий день запросили мене. Зброї в мене немає, щоб воювати, тому буду воювати словом. Як Леся Українка казала, да? <laughs> Слово моя ти єдина зброя. На вулиці підійшла, кажу, ви керівник? Він каже, да. Ви добре розумієте мою українську мову? А він каже, що <clears throat> я очень хорошо понимаю українську мову, но я ненавижу вашу українську мову. Ну, думаю, це якраз те, що я хотіла, <laughs> що слово таке зброя. І потім сказав, що Суми – це Росія, ми здесь надовго. Я кажу, ну, поживемо, побачимо.
Зараз Тетяна Пустовіт допомагає жителям громади позбутися стресу, спричиненого війною. Жінка впевнена, саме в цьому її місія сьогодні.
Тих людей я знаю в своєму селі, до яких приходили орки і мордували їх, то ну, соматичні захворювання в них є. От. Тобто важко переживається це все. Як вчитель історії, то я і не ждала нічого доброго від загарбників. У мене не було це дивиною, як і для інших людей. Шок, <laughs> що так відбулося.
Хоч не чекали, що так в один день, але шоку для мене це не було. Це якби закономірність.
Закономірністю є і відновлення, говорить начальниця відділу освіти Боромлянської сільської ради Світлана Касьяненко. За 3 роки Боромлянський ліцей частково відремонтували коштами благодійних фондів, державного та місцевого бюджетів, волонтерською допомогою. Жінка додає, повністю відремонтували корпус для початкових класів.
Це парти наші, вони лишились, вижили після окупації. На сьогодні ми вже привели у відповідність усю цю навчальну зону. В кожному класі початкової школи у нас вже придбане мультимедійне обладнання.
Це шкільне укриття, також відновлене. В ньому, говорить Світлана, створили умови для навчання та дозвілля. Є тут і експозиція світлин. Вона поділена на три частини. Яким було життя боромлянських дітей до 24 лютого, що зробили з школою російські військові та як відбувається відновлення закладу.
Ось, до речі, подивіться, 3D-принтер лежить ось де. Я також думаю, що навряд чи їм воно доходило, що це взагалі таке.
Укриття, каже Світлана Касьяненко, відремонтували наприкінці 2022 року. Зараз воно може вмістити 700 людей, понад 360 учнів школи, батьків, персонал закладу. Додає, повністю ремонт школи не закінчений. Сума на ремонт, зазначена у кошторисній документації у 2023 році, складала 77 мільйонів гривень.
Ну, тобто ремонту потребує вся будівля, яка вище укриття. Ми постійно перебуваємо в стані стресу, наші рідні постійно перебувають у таких умовах, де є ризик життю. Тому сказати однозначно, що нам стало краще, я не можу. Приємно, я б сказала, що про нас не забувають, але нам складно, нам ще потрібно дуже багато допомоги, дуже-дуже.
У 2025-му, окрім відремонтованих класів та укриття, Боромлянський ліцей має нову котельню, говорить директорка школи Світлана Білоус. Ремонт, додає, зробили за рахунок благодійників та за кошти громади. Нині біля котельні дрова, їх також купували коштами місцевого бюджету. А 3 роки тому, згадує жінка, тодішній запас дров повністю спалили російські військові.
Вони користувалися дровами, вони їх розносили по класних кімнатах, по приміщеннях усіх корпусів і топили ними безпосередньо в приміщеннях і для того, щоб зігрітися, тому що вікон уже ж не було. Лютий же ж був дуже холодний, як і березень, то дров пішло майже весь наш запас, який до закінчення опалювального періоду вони весь спалили. Це за місяць, що вони були.
За 3 роки деокупації громада потроху відновлюється, говорить боромлянський сільський голова Василь Романіка. Центр села розбирають від зруйнованих будівель.
А тут було у нас споживче товариство, Це вже ми своїми силами прибрали повністю, вже плануємо все під відбудову. Вже готовий проект.
В Боромлі ще залишаються зруйновані російськими військовими будівлі, говорить місцевий житель. Додає, декому допомагають волонтери.
Оце у нас, бачите, кафе раніше було, оце перед вами. Тут воно якраз ніхто там, видно, ніякої допомоги не оказав, так воно у нас розвалено є.
Перше, що було, як тільки пішли, росіян вигнали, перше, що вийшли боромляни з мітлами, з віничками, з усім, перше захотілося той бруд прибрати.
До повномасштабної війни в Боромлянській громаді мешкало 6220 людей, говорить Василь Романіка. Нині тут проживає 6130 мешканців. Частина сімей виїхала. Населення громади поповнюють переселенці. Таких сьогодні майже 400 людей. Загалом демографічну ситуацію чоловік називає страшнуватою.
Значна частина людей в селі пенсіонери. Тому, ну, якщо 120 померло в громаді за рік, ну, 25 народилося. Тобто не дуже значний, так сказати. Демографія страшнувата. Дітей 18 виїхало за кордон, зараз воюють. Я боюсь цифри називати, не хочу називати. Ну, на сьогоднішній день загинуло 30 чоловік людей, 10 пропало безвість, навіть 11 на сьогоднішній день, 4 в полоні.
Я мати, яка втратила сина, загинув у Кліщіївці на Бахмутському напрямку. Навіть до цього часу тіла ми не знайшли, бо там Росія стоїть. Синові ось 1 лютого було б 43. Не пробачу я їм. Я хоч сама й росіянка, але я ніколи їм не пробачу цього зла. І якби їх уже вигнали, і скінчилась війна, і нам просто хочеться пожити.
Василь Романіка каже, життя в громаді триває. Чоловік сподівається, що ті, хто виїхав, повернуться додому.
Ось на сьогоднішній день працюють магазини всі, працюють заклади комунальні всі много. Ну, тобто життя повернулося і надіємося, що буде краще.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.